Бувають такі люди, що от, е, ну, трошки не слухаються. То от я просто закачую штанину, типу, що любий друже, ну послухай, я щось знаю. Сра- Сразу починають слухати, коли бачать протез. Іду, е, такий різкий ривок на ноги вверх, я вже розумію, що <laughs> чогось не вистачає. Почав падати на праву сторону, е, наложив собі турнікет, е, поки летів, оце до землі падав. Мене хлопці, коли внутрь затягнули, е, дали мені таблетку цю жменьку знеболюючих, я просто лежав, курив, а пацани мені ногу там в пакет заматували, холодно, на санки посадили, так сів, ногу тримаю, і мене, і мене три кілометри тягнуть на санках. Я не скажу, що там я, я прям якийсь елітний воїн, ну якийсь опит є. Тим більше з пораненими, я ж під Песками дуже багато перетягав піхоти, налажав турнікети. За виход я з собою брав там шість-вісім, от йду там на дня на два, на три в ліс. От за два-три дня я всі турнікети використовував на піхоті. Опит є, от щось людям показати, як цілиться з автомата і тому подобне.